Місце Санкт-Петербург, метраж сто п'ять квадратних метрів, кімнати чотири, санузли два, висота потолков два, сім, бюджет один п'ять мільйонів рублей. Дизайн To Taste Studio, коротенько. Дизайнери зі студії To Taste придумали інтер'єр в своєму неповторному стилі для сім'ї з двома дітьми і котом. Квартира площею сто п'ять квадратних метрів має досить стандартне планування, мінусом якої є коридор. Розподіляє людей по спальнях, ось від нього дизайнерам потрібно позбутися, все інше влаштовувало, потрібно було грамотно розташувати предмети меблів, техніку, фішкою можна назвати досить брутальний настрій стилістики, темні цегляні стіни, бетонні стелі і сірі стіни в транзитних зонах. Подробиця. Потрібно було виділити місце для двох роздільних дитячих кімнат, тому зони кухні і вітальні об'єднали в одному приміщенні. Дизайнери пішли від величезного коридору, приєднавши частину його до майстер-спальні і зробивши в цій зоні містку прохідну гардеробну. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner чотири C дев'ять C шість, C чотири тисячі сімсот дев'яносто три вісім D п'ять, сім вісім шість F чотири три C шість. І кухонний гарнітур складається з декількох частин. Це лінійна частина кухні з мийкою, варильною поверхнею і духовою шафою, антресольні шафи для зберігання по стіні навпроти вікна, а також вбудований холодильник біля барної стійки. Об'єднуючий оздоблювальний матеріал цегла чорного кольору. Він з'являється не тільки в громадській зоні, але і в дитячих спальнях. Всі інші стіни фарбування. Хочеться відзначити ряд підвісних дзеркал у вітальні, вони працюють не тільки як декор, але й як візуально розширює простір прийом. У цьому приміщенні взагалі використовується багато дзеркал, щоб розсунути межі, кажуть автори проекту. Колірна палітра досить стримана, так як про це просили замовники. При цьому тут є яскраві кольорові елементи, наприклад, яскраво-зелений масивний диван у вітальні, який тут є як смисловий, так і колірною домінантою. Стелю залишили в чорновому варіанті в бетоні, тому всі комунікації наведу, щоб підкреслити ліфтову стилістику. Труби вентиляції спеціально виділили червоним кольором. Один з улюблених прийомів дизайнерів – кольоровий стелю з геометричним малюнком. Виглядає стильно і візуально відволікає увагу від невеликих розмірів спальні. Систем зберігання традиційно багато. У майстер-спальні в прохідній гардеробні ми використовуємо мобільні стелажні системи за шторами, які надають цій зоні будуарність, плюс це позбавляє нас від необхідності наставляти величезну кількість шаф. Такі ж гардеробні системи використовуються в пральні. Залишок коридору, що веде в спальні, також зайняли системою зберігання, щоб наповнити цю транзитну зону функцією.
Розповідають автори проекту. У дитячій стіни і стеля пофарбували в один відтінок і декорували стелю візерунком з ліній. Плоскі світильники різного розміру вписалися дуже гармонійно. Дизайнери повторили прийоми в обробці також у другій дитячій, але додали свою фішку – картату шафу, яка виглядає як арт-об'єкт. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner чотири дев'ять шість, вісім тисяч сімсот сорок шість чотири А чотири, вісім сім Е два, вісім сім вісім Бафа п'ять Е. В квартирі два санвузли, один примайстер, спальні, другий в загальній зоні для дітей. Батьківський санвузол оснащений великою душовою, а дитячий обладнаний ванною, так як діти люблять в ній купатися. В обох санвузлах на тлі монохромного плитки весь колірний акцент бере на себе стелю. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, плитка, аквіпи, підлогове покриття, плитка, аквіпе, змішувачі, омойкірі, мийка бланцо, освітлення, ларедоюте, ванна кімната, оздоблення, плитка, аквіпе, керамограніт, італон, підлогове покриття, плитка, аквіпе, змішувачі, вассеркрафт, освітлення, арлік, прихоже, підлогове покриття, плитка, аквіпе, спальня, освітлення. Ларедоюте. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom.